Всім привіт! Ви на каналі Село Вихідного Дня. Давно не знімав відос. Першим ділом хочеться глянути, як тут наша баштан. А баштан наш, ну таке. Дивіться. Кабачок вже попер. Це цей грибовський, чи як він зветься. Треба відос переглянути. А все інше, все інше немає. Дуже реально дивно. Якісь три повилазили і сидять, чи їм холодно, чи непонятно, що до чого. Що тут наше? Помідорки. Помідорки. Батат уже приїхав. Дочекається тепла трошечки і буде вже на городі. Де наша кукуруза? Кукуруза не віддать. Може, бабця вже посадила, хто знає. Подивимось. Тільки заїхали, курі вже такі у нас. Дивіться, які курчата повимахали. Дивіться. Посідали. Таке наче дощ, не дощ. Ну вийдіть, хоч глянуть на вас. Великі ви, невеликі. Ну, такі вже чималі. Ну, півні. Такі самі любопитні. Да? Дивіться, які вже здорові. Скоро нестись будуть. Да? Такі. А дорослі. Трави поросло, це просто капець. Три тижні не косили, дивіться. Сантиметрів по двадцять повилазило. Зараз беремо косу і косить. Вже курочка старенька, її випустили доживати. Що, курі, як діла? Все нормально у вас? А де, да, ось другий півень заховався. Трави у вас. Все як положено, да? Молодці, гуляйтеся. Ну таке, дивіться, як все заросло. Все поросло. Зараз, зараз дістаємо косу і бігом, бігом косить. Ще глянемо, що там у нас понав'язувалося. О, чуєте, співає. Гарненько. Цей уксусний трошки підмерз. Ми вже то його обрізали. Все одно трошки примерз. Калина зацвіла. Дивіться, як рясно, не замерзла. Вон ще ягоди висять. Це калина. Це як цвіте.
Прикольно. Отак зроблю. Чи навіть отак. Ні, так краще. Щось гуде, опиляє. Дивіться, яка прикольна, да? Зацвіла гарненько. Роза відійшла. Замерз у нас деревовидний піон. Розпустилася. Це все молодняк пішов. Така ніжна, гарна. І це як поперла. Дасть гарний приріст цього року. А тут піон у нас ріс. Того разу обрізали трошки, але, на жаль, не відійшов. І паганів ніяких там не видко, щоб було. Отаке. А ось дивіться, піон цей зацвітає вже. Вже скоро піони будуть. Ще раніше на гробки вже піони й цвіли. То, мабуть, гробки пізніше були трохи. Да й тепліше було. Такий гарний піон, папороть. І вон ще піони будуть. Один кущ, другий, третій. Чи ні, то не піони, але дуже схожі щось. Так, дивіться, як начіплялися сливки у нас. Дивіться, які гарнінні. Да, все як положено. І буде їх багацько. Так, агрос пішов, ще один піон. Ось вже розцвів піон один. Дивіться, як гарно.
Голода, у його ж немає.
Контенту нема, да?
Голода, нема матеріалу, я бачу, в тебе зовсім.
Да, теща каже, нема чого знімати. Пішов ці квітки топтати. Дивіться, як прикольний. Прикольно пішло. Ружа пішла. Примула пішла рости, дивіться, як гарненько. Так, що у нас по черешні? Черешня. Да, з черешнею є проблеми. Дивіться, щось пішло. Але так, щоб багато, її, звісно, не буде. Бачите, осипається. Це теж в'яне. Вона примерзла, мабуть, не один раз. Черешні багацько. Багацько, хоча й понав'язувалось, дивіться. Бубляхи є. Бубляхи є, але вона вся в'яла. Чи болячка, чи підмерзла. В общем, цієї черешні не буде, хоча цвіла ловко. Так, квітник тут, дивіться, все заросло, йолки зелені.
Це капець. Дивіться, баба кульбаби понасаджувала, вже насіння треба збирати. Зараз візьмемо газонокосарку і будемо збирати насіннячко. Бо, як твої справи? Що ти? Що ти, старий? Все нормально ти? Як ти там? Все гуд? Молодець. Підемо ще подивимось на городі, в саду. Точніше, що в нас розцвіло, що в нас чекати, що в нас не чекати. Це груша. Перша у нас росте. Ту, що ми забракували, але цвіла вона дуже прикольно. І грушки вже є. І грушок є багато. Навіть занадто для такого дерева невеличкого. Але нічого не є. Це друга наша черешня. Ця наша трохи пізніше. Трохи пізніше. І тут трохи начіплялося, дивіться. Теж багато такого переведеного, але трохи начіплялося. Яблунька не цвіла і нема нічого. Це, до речі, яблуня. А ні, щось є, ось дивіться. Може, щось і буде. Да? О. Хоч побачимо, яке воно. І воно щось є. Ну, десяток два яблук має бути. Пішли глянемо на персик. Кохана щось там вже порпалась без мене. Персика пішла кучерявість. Бачите, хоч його й обробляли, але курчавість пішла. Ну, плодів нема. Це один зав'язався, другий, третій, четвертий. Ну, може, з десяток і буде. Але курчавість он зовсім. Біда, печаль. Видно, поприскали і пішов дощ. Чому абрикоску глянув, вона така була найвитриваліша у нас. О, дивіться, це те, що ми саджали полуницю. Бачите, що зацвіло. Трішки, звісно, померзла вона, але, але щось буде. Дивіться. Бачите, все по цвіточку, ось все, квіточки є. Є квіточки, буде врожай. Ну, абрикоска нас має порадувати цього року. Дивіться, які вже абрикоси. Вже за тиждень-два можемо зелепухи якісь і зривати для прочистки організму. Дивіться. Нормас так. А ну з тієї сторони гляну.
Що тут у нас? Да, дивіться. Все чотенько. Абрикоска, як не дивно, не померзла. Вона тут в такому закутку трішки. А що дивіться. Абрикоси мають бути. За тиждень-два все має бути. Пішли ще глянемо, що тут у нас по городу. Те, що ми саджали. Перцю, мабуть, фініш. Помідорам теж там фініш. О, дивіться, суниця зацвіла. Може, щось і буде. Тут багато чорного було. Ось, дивіться, це полуниця у нас. Така плантація трошки в затінку, їм на сонечко. А це у нас суниці. І суниці дуже рясно цвітуть. Дуже-дуже рясно. Дивіться, яке воно. Прикольно. Так, картопелька трошки відійшла. Дивіться, яка картопля. Картопля, щоб розуміли, ну, по пів метра, сантиметрів по шістдесят. Отакі два рядочка. Померзла вона, звісно, капітально. Але чи вона відійшла, чи вона пустила нові пагони. Дивіться, яка гарнюня картопелька. Рядочки. Вже, мабуть, і молода є. Можна поколупати трошки. Так, це два ряди малини у нас гарненьких. Дивіться, показати вам озеро, як зазвичай. Без цього нікуди ніяк. Озеро має бути, дивіться, теж гарненько так. Так, що тут у нас по сортовій полуниці? Сортова полуниця у нас залишилось перші два рядки, два з половиною. А там далі досаджували. Дивіться, перше цвіте у нас. Можете глянути відео. Десь посилання залишу, який це сорт. Як буде окреме відео по полуниці, я ще раз проговорю. Другий сорт ніфіга нема. Третій там посередині щось трошки. Ну що, зовсім чуть-чуть. Да? Це якась зараза вже сидить, повзе, що це таке? Непонятно. Якась зла тварина, жук. Отак воно під крапелькою. А що там наші баклажани? А наші баклажани. Зараз ми до них заглянемо.
Баклажани наші теж померзли трошки, але ще під пляшками стоять. О, щось трошки є. Крапельку не включає бабця. Віддать, вистачає дощів, бо дощі йдуть. Дивіться, горох посіяли, він вже горох уже цвіте. Отак гарненько цвіте горох. Бачите. Два рядочки гороху на суп, ну і внукам. Люцерка піднялась, то зовсім не було. А це вже така бульки-меньки. Висадили ми того разу. Скільки? Два тижні назад висадили ми гарбузи і кукурудзу. Кукурудза в кінці посходила. Гарбузи. О, ось два рядочки гарбузів. Дивіться, яка краса. Теж трошки прихопили їх. Але вона є. Опа. І там усе. Ось один рядок і другий рядок. І отак теж сажали кукурудзу. Ну, потім, може, як вийдемо щось досаджувати, ще покажу. Ну, плаває лебідь там. А чи видно, чи ні. Ну, таке. Така у нас краса. Дощу сьогодні ще. Дощу сьогодні ще не було. Ну, подивилися, потеревенили, огляд зробили. Що треба робити правильно? Треба йти працювати. Заводимо косарку і косимо. Косити є що. А далі будемо бачити. Пообідаємо, вийдемо на город, щось підзніму, щось подивитися. Підписуйтесь, поставте вподобайку, прокоментуйте, що вам сподобалось, що ні. А це, до речі, яблуня у нас. Пам'ятаєте, теж знімав. Шоц такий був. Рілс чи шоц, як воно правильно називається. Цвіла вона як принцеса. Як наречена. Біла-біла була. І понав'язувалось трохи яблук. Отакі. Отакі у нас справи. А, ще кукурудзу вам покажу. Я її знайшов. Я її знайшов тільки що. Тільки що. Це не вона. Це бабчина кукурудза. А де наша кукурудза? Де наша кукурудза? Ще не бачу. Ну нічого, пошукаємо, знайдемо. Все, пішли косити. Треба щось робити. Бо як нічого не робити, то нічого не зробиться. Народна мудрість.